Австралієць вітає всіх! Боже, як я давно це не казав. І сьогодні я буду відповідати на ваші запитання. Запитання ви задавали в Ютубі і в моєму телеканалі. Підписуйтеся. І туди, і туди. А перше запитання це: наскільки підписників покажеш лице? На десять тисяч. Ти коли-небудь хотів робити анімації по Country Balls? Ось моя анімація. Цій анімації вже більше року. Ти з якого міста та області? Я не хочу казати, з якого є міста та області. Все, пішли далі. А ви помітили, що він сам собі запитання пише? Но... Буде румтур кімнати? Давайте на дві з половиною тисячі підписників я зроблю румтур кімнати в своєму телеканалі. Тут я таке публікувати не буду. Як в тебе справи? Файно. Який ютубер для тебе найкращий? Містер Біст? Можеш глянути мої відео? А, так це реклама. Ай-яй-яй. Боже мій, сім запитань. Так, секунду. Показати менше. Окей, я відповім на три запитання. Тебе хтось надихнув на створення ютуб канала? Мене надихнув австралієць. Тільки тот, що з Тіктока. Ти плануєш до якого року вести цей ютуб канал? До кінця свого життя. Чи ти поважаєш українських ютуберів, які розмовляють та знімають відео на російській? Ні, очевидно, ні. Сьоме, як ти гадаєш, як може закінчитися війна? На мою думку, війна може закінчитися будь-як і в будь-який момент. У якому місті ти живеш? І все. Я не хочу казати, де я живу. Не хочу. В тебе є ліцензія Майнкрафт? Ні. Ти любиш Рошен? Так. Ти граєш у Бравл? Ні. УПА чи Україна? Україна. Чому минулого разу ці питання були ненормальними? Тому що тоді я ще грав Б С. Чи будеш ти пробувати грати в Бравл Stars? У мене там тридцять тисяч кубків. Можливо, думаю, спробую колись. Боже мій, скільки? двадцять одне запитання, боже мій. Так, захопи Німеччину за Люксембург? Ні. Ну пожив? Ні. Захопи Німеччину за Нідерланди, за Ліхтенштейн. Коротше, я зрозумів, ви дуже хочете Age of Civilization два. Можливо, швидше за все, на цьому тижні я знімлю цю гру. Як справи? Файно. Скільки ти почав років знімати відео? Ну, якщо прям нормально знімати, то в дванадцять. Після початку війни. Коли відео по Brawl Stars? Тоді, коли я куплю інший телефон. І так, ми в моєму телеграм-каналі, тут є ще купа запитань і мої відповіді на них. Де Country Balls анімації? Ось одна з них. А глядач поставив вподобайку? Так. А якщо ви не поставили вподобайку, то саме час. Ну я вже сказав, що ви поставили вподобайку, тому ставте. Ти живеш в Австралії? В якому місті ти живеш? Я не буду казати, в якому місті я живу. Та ну, знову. І коли відео про австралійську мову. Австралійської мови не існує. Це всього лиш суржик або акцент. На перше і на друге запитання я відповідав, коли відео по Age of Civilization два. Я хочу знімати цю гру, але у мене немає якоїсь ідеї. Ура, я хоч раз попадусь комусь в ролик на Ютубі. Ні.
Ти проходив Half-Life або Portal? Ні. Чи плануєш проходити їх на каналі? Також ні. На жаль, бо ігри класні. Чи плануєш робити колаборації з кимось? Я взагалі не маю бажання робити колаборації. Робити колаборації досить складно, тому ні. Знаєш гру Pizza Tower? Ні. Бажаю ознайомитись. Дякую. Перше, ти будеш грати в Brawl Stars? Ні. Ти знаєш таку гру FIFA? Вроді як кожен рік нова FIFA виходить. Fortnite, Бабаджі. Fortnite. Хойка чи дівчина? У мене дівчини немає, тому хойка. Ти будеш знімати Country Balls? Ні, бо це не тематика каналу. Який level в Real Life? п'ятнадцятий. Де ти живеш? В Антарктиді. І так, коли знімеш Shorts? Так, я хочу зняти YouTube Shorts, одне відео, тому що є можливість знімати Shorts три хвилини. Це уже не коротке відео, це уже довге відео. Коли Майнкрафт? Так він недавно виходив. Ти любиш бобрів? Так. І буде хойка в Роблоксі? Так я просто звичайну хойку ще навіть не зняв, коли в Роблоксі. Пам'ятаєш, що я питав про мерч? Ні. Ну що, погнали? Стоп, знову одинадцять запитань. Ну давайте я відповім на три. Хто strong, Люксембург чи Німеччина? Австралія. Які кордони України тобі подобаються найбільше? дев'яносто першого. Скільки хлопців у тебе було? Ти любиш шоколадку Мілку? Так. Ти б хотів бути квадробером? Ні. Коли відео про Roblox? Не знаю. Чи ти хочеш бота друга? Ні. Останнє запитання. Скільки в тебе залишається вільної пам'яті на телефоні після завантаження всіх ігор, в які ти грав? Ось стільки у мене пам'яті. Так, це були відповіді на ваші запитання. Я навіть не буду казати, що на всі, далеко не на всі. Тому єдине, що я можу сказати, це...
Постав вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.